У липні 2023 року у Мукачівській міській територіальній громаді прийнято план антикорупційних заходів Мукачівської міської ради на 2023-2025 роки. Загалом прийняття даного плану антикорупційних заходів стало результатом стійкого запиту мешканців Мукачівської міської територіальної громади до діяльності посадових осіб Мукачівської міської ради в частині дотримання ними правил етичної поведінки, доброчесності та принципів прозорості і відкритості в їх діяльності, діяльності органу місцевого самоврядування, саме як публічної інституції. Розроблений план антикорупційних заходів містить чіткий перелік корупційних ризиків, які можуть виникати в роботі органу місцевого самоврядування в цілому. При цьому найбільш вразливими до корупції визначено наступні сфери діяльності органу місцевого самоврядування, такі як публічні закупівлі, архітектура та містобудування, земельні відносини та землеустрій, управління комунальними підприємствами та управління персоналом. Для кожного корупційного ризику розроблені і чіткі заходи з подолання корупційних ризиків. До участі у подоланні корупційних ризиків залучені, безумовно, всі виконавчі органи Мукачівської міської ради відповідно до сфери їхньої діяльності. До розробки плану антикорупційних заходів у Мукачівській міській раді залучалися також інституції громадськості, які брали активну участь, оскільки приймали участь власне у роботі робочої групи, яка була створена для розробки вказаного плану антикорупційних заходів у Мукачівській міській раді. І тільки після відповідних консультацій, після відповідно виваженої роботи робочої групи був прийнятий та власне введений в дію план антикорупційних заходів Мукачівської міської ради на поточний та наступні роки.
26 липня 2023 року розпорядженням Мукачівського міського голови номер 321 було затверджено план антикорупційних заходів на 23-25 роки Мукачівської міської ради та її структурних підрозділів. Даний план було затверджено відповідно до статті 13 прим. Статті 61 Закону України про запобігання корупції. Так як методологія для органу місцевого самоврядування носить рекомендаційний характер, оскільки ми не є суб'єктами статті 19 Закону України про запобігання корупції, тому запропоновану назву «Антикорупційна програма» було замінено на назву «План антикорупційних заходів». Дану ідею було інтегровано положення про сектор запобігання та виявлення корупції Мукачівської міської ради. А відтак сектор було наділено повноваженням щодо розробки та прийняття даного плану. Було створено робочу групу. Тут слід відмітити ключову та провідну роль керівника нашого органу місцевого самоврядування Балоги Андрія Вікторовича, який особисто брав участь у засіданнях робочої групи, демонструючи тим власний приклад та ключову і провідну роль керівника. Колегіально було виявлено найбільш вразливі до корупції сфери діяльності Мукачівської міської ради.
Серед них публічні закупівлі, земельні відносини, архітектура містобудування, управління персоналом, управління комунальними підприємствами. Хочу зазначити, що у даних сферах за сприяння Мукачівського міського голови та за його дорученням було призначено на окремі штатні посади антикорупційні уповноважені. Також було визначено заходи впливу та відповідальних осіб. Щороку до 15 червня та до 15 грудня відповідальні особи подають звіт до сектору з питань запобігання корупції щодо заходів, які спрямовані на усунення ідентифікованих ризиків. Більш детально з планом антикорупційних заходів та додатками до нього можна ознайомитися на офіційному сайті Мукачівської міської ради.